Якщо республіканська партія намагається влити у ряди своїх лідерів свіжу кров, демократична партія на наступних виборах покладатиметься більше на свої усталені авторитети. Серед них спікер Палати представників Ненсі Пелосі. Під час праймериз у її окрузі демократи не висунули для неї жодного конкурента, тому перемога була зарахована їй автоматично. Ненсі Пелосі зараз сімдесят років, хоч вона і походить з політичної родини, більшість свого життя Пелосі була домогосподаркою. Після того, як п'ятеро її дітей підросли, вона вирішила спробувати свої сили у політиці і у віці сорока семи років була обрана у Конгрес. За короткий термін вона побудувала блискавичну кар'єру, ставши зараз фактично третім за рангом посадовцем після президента і віце-президента у Сполучених Штатах. Детальніше про життя цього політика Юрій Саєвич.
четвертого січня дві тисячі сьомого року Ненсі Пелосі склала присягу як спікер Палати представників і стала першою жінкою на цій посаді за всю історію Сполучених Штатів.
Let us stand together, children. The House will come to order.
На церемонії Пелосі, матір п'ятьох дітей, покликала на трибуну своїх вісьмох онуків, а з ними і онуків усіх конгресменів, і дозволила кожному з них потримати в руках молоток, який символізує одну з найбільш владних посад в країні.
For our daughters and our granddaughters, today we have broken the marble ceiling.
Про своє життя Ненсі Пелосі говорила під час церемонії іменування вулиці в її честь у її рідному місті Балтиморі.
Born and raised in Baltimore, where my father was mayor. I was born and raised in Baltimore, where my father was mayor, and we were raised in a family that was devoutly Catholic, deeply patriotic,
Я народилася і виростала у Балтиморі, де мій батько був мером міста. Ми виховувалися в глибоко віруючій католицькій родині, дуже патріотичній родині, яка дуже пишалася своєю італійсько-американською спадщиною.
extremely proud of our Italian-American heritage, extremely proud of that, and in our case, staunchly democratic.
Ми завжди підтримували демократичну партію.
Майстерності політика, жорсткості і рішучості Ненсі Пелосі навчилася від свого батька. Селіна Лейк – дорадник Пелосі.
Politics was certainly not something that was new to her.
Політика, очевидно, не була для неї чимось новим.
I don't know if she ever aspired to be arguably the most powerful woman in the United States today, and one of the most successful, uh, because she has really organized that Democratic Party and gotten them to do things in the House that no one else could do and that people said was impossible in this day and age of politics.
Я не знаю, чи вона від самого початку прагнула стати тим, ким вона є сьогодні, ймовірно, найвпливовішою жінкою у Сполучених Штатах і однією з найбільш успішних. Вона організувала демократичних членів Палати представників і змусила їх зробити те, чого не зміг добитися ніхто інший.
Серед досягнень Пелосі є те, чого домагалися демократи за останні понад сімдесят років – схвалення комплексної реформи системи охорони здоров'я. Лейк каже, що Пелосі явно була головною рушійною силою в цій кампанії.
Коли інші люди опускали у безсилі руки, казали, давайте реформуємо систему охорони здоров'я лише для дітей, а за решту візьмемося пізніше, вона казала ні.
Other people wanted to cave in when people wanted to say, including, you know, very powerful man in our party said, well, let's just do children's health care and let's come back at it another day.
Ця країна потребує реформи системи охорони здоров'я для всіх.
She said, no, this country needs healthcare reform.
Ми поміряємося силами із страхувальною індустрією і доб'ємося свого.
We're gonna do the right thing. We're gonna take on the insurance industry. We're gonna get it done.
Деякі політологи вказують на те, що Ненсі Пелосі дуже непопулярна серед консерваторів, частково тому, що вона представляє один з найбільш ліберальних виборчих округів в країні – місто Сан-Франциско, штат Каліфорнія, і також тому, що вона, маючи демократичну більшість у Палаті представників, неохоче йде на компроміс з республіканцями.
На погляд деяких аналітиків, спікер Пелосі і президент Барак Обама доповнюють одне одного. Вона жорсткий, прагматичний лідер, який досягає своїх цілей закулісною працею в Палаті представників, а він надихає багатьох своїми публічними виступами. Вони ще хочуть багато зробити, включно з реформою фінансового сектора, реформою
Madam Speaker, I rise in very strong.
Of their sacrifice has not been met by a level of planning by the administration.
імміграційної системи та законодавством у питанні кліматичних змін. Якщо республіканці внаслідок виборів у листопаді здобудуть більшість у Палаті представників, Пелосі втратить посаду спікера.
Uh, the new Congress, we stand ready.
Одначе вона вже вписала своє ім'я в книгу історії, будучи першою жінкою-спікером і політиком, яка провела через Конгрес реформу системи охорони здоров'я. Юрій Саєвич, Голос Америки.